Хто ж такий Устим Кармалюк? Правда та легенди на місці його останнього спочинку.
Зараз ми знаходимося біля могили відомого народного месника Устима Кармалюка в Летичеві. Я, місцевий краєзнавець Володимир Борисов, візьму вам коротенько, опишу його життєвий шлях і чому могила Кармалюка саме знаходиться в цьому місці. Устим Кармалюк народився в селі Головчинці, теперішнє село Кармалюкове, Літинського повіту, Подільської губернії, Жмеринського району Вінницької області. Устим, народившись, вже був кріпаком поміщика Андрія Пігловського. Він був непокірний. В 1812 році Пігловський віддав його солдати. Спочатку його направили до Кам'янця-Подільського, але звідти він втік назад в своє рідне село, тут був знов спійманий і його направили на службу в Крим, Кримський штрафний батальйон. Але він втік і звідти. Звичайно, і вже тоді він на Поділлі почав організовувати в лісах, які тут були, звичайно, густі і в деякій мірі <clears throat> ще не обжиті, то він став організовувати свій невеличкий загін своїм першим соратником, з яким він тікав зі служби, Дмитром Хроном. От перші загони, які вони організовували тільки двох, і стали вже тоді, як кажуть, по всій окрузі заходити вночі в гості до поміщиків своїми, як прийнято зараз говорити, дружніми візитами. І довгий час, майже три десятки років його не могли впіймати, не могли впіймати, не могли впіймати і закрити, як кажуть, на віки вічні. Що його кілька, але правда, його кілька разів заарештовували. Він і тікав із Кам'янець-Подільської фортеці, направляли його в Сибір, його карали спецрутенами, але пройшовши навіть в Сибіру, він втік, пройшовши сотні тисяч кілометрів, він повернувся на Поділля. А це на той час, коли дороги були, шляхи були не такі розвинуті, йти приходилося і через тайгу, і через ліси. Треба було мати не абияку і фізичну силу, і витримку, щоб пройти до своїх рідних країв. Повернувшись в рідні краї, він організував загін, з яким нападав на поміщицькі маєтки, грабував їх, будемо так говорити, грубо, роздавав, як свідчать народні перекази і оповідання, написані в художньому стилі нашими українськими письменниками, роздавав більшу частину забраного у багатих бідним. Про це сказано і у пісні відомій «За Сибіром сонце сходить», де описані оці його дії. Чи пов'язана Летичівщина з ім'ям Кармалюка? Звичайно, не тільки Вінниччина, А й його загони діяли у Молдавії, він там особисто побував. Справа в тому, що Кармалюк, він своєрідним був поліглотом, він знав кілька мов, знав польську, українську, російську, циганську, молдавську, єврейську. Він міг вільно спілкуватися з цими мовами, і серед різних прошарків населення в нього були свої прихильники. Летичівщина пов'язана багатьма місцями своїми, пов'язана саме з Кармелюком. Коли ми поїдемо в Свічну, там є крісло Кармалюка. Коли ми поїдемо в Старосинявську громаду, там на Новосинявщині також є біля Новосинявки ліс, місця, де знаходився Устим Кармалюк. Коли ми поїдемо в Меджибізьку громаду, в Головчинцях колись була печера Кармалюка. Коли ми поїдемо в Бохни, там є криничка Кармалюка. Отже, народ пам'ятав про нього і всі ті місця, де він побував, називав його іменем. Щодо самого Летичева, то Кармалюк за свого життя побував тільки один раз тут, живим, в 1826 році, коли його заарештували і провадили до Літина, і далі, щоб відправити в Сибір. Відправити в Сибір. Він перебував тут за деякими відомостями, от в Летичівському, на місці теперішнього Летичівського будинку культури, там була одноповерхова тюрма. Але справа в тому, що одноповерхова тюрма, її будівництво почалося в 1830 році. Значить, він там не міг бути. Він перебував зараз в тій башні, де знаходиться на території сучасного костьолу і де стоїть пам'ятник Кармелюку. Там був своєрідний карцер, де утрималися всі небезпечні злочинці, в тому числі і Кармалюк. В тому числі і Кармалюк. Вже другий раз Кармалюк побував на Летичівщині після вбивства. Після загибелі Кармалюка 10 жовтня 1835 року його спочатку в селі Нові Коричинці чи Деражнянського району його почали тіло возити по всіх районах. Ну, тоді по тодішньому по повіті Летичівському, будемо так говорити, і показувати по всіх селах, що на кінець був Кармалюк спійманий, вбив його, вірніше, шляхтич Рудковський, коли він навідався до хати Процькова. Там він вистрілив, убитий, ну, говорять за деякою легендою, чи, можливо, перекази, можливо, так, щоб показати значимість фігури Кармалюка, що цар Микола І Рудковському подарував золотий перстень за те, що він вбив оцього розбійника. А тоді вже його як центр сюди до Летичева привезли, кілька днів потримали і поховали, тому що вже по інших, так би мовити, селах інших він був показаний людям, а тут він знайшов свій вічний спочинок. Після того, за розпорядженням місцевої влади, Тіло Кармалюка перевезли сюди, на руський цвинтар, як воно називається в Летичеві, це кладовище, і поховали в рові, де ховали самовбивць, самогубців, утоплеників і так далі. Тут довгий час його могила не була впорядкована, хоча ще в 1956 році Кабінет міністрів України, Рада міністрів тоді прийняла постанову про впорядкування могили Кармалюка. Але діло далі слів не пішло. Тільки тоді, коли в 1964 році в Летичів прибув відомий краєзнавець і на Вінниччині, і відомий краєзнавець не тільки на Хмельниччині, і в Україні Володимир Петрович Вовкодав із села Лозни, і художник Петро Сензюк, родом села Лозни, вони прибули в Летичів і стали відшуковувати місце поховання Кармалюка. Вони знайшли свідків, місцевих жителів знайшли, <clears throat> які були вже старожилами, і вони попросили їх показати, де ж все-таки похований Кармалюк. Ці свідки, їхні прізвища Григорій Жолкевич і Ганна Білкун. Вони привезли їх сюди, привели сюди, от на це місце, де ми зараз стоїмо, і показали невеличкий горбик землі, де їхні діди, батьки розповідали, що тут покоїться Кармалюк. І от наші краєзнавці, ці два, Вовкодав і Сензюк, поставили оцю брилу, де ми бачимо Кармалюк, на цьому місці вони поставили, і це було, так би мовити, перша познака на місці цієї могили. Потім вже керуючий сільхозтехніки очолював Володимир Надобко, зав відділом культури Пилип Лентовський. Вони впорядкували цю могилу, залучили людей, поставили невеличку огорожу. І так ця могила була до тієї пори, доки в 1971 році скульптор Корнєєв виготовив оцей пам'ятник, де Кармалюк пробиває головою стіну тюрми, і поставили на цій могилі, яка зберіглася до нашого часу. Ще я хотів би підкреслити особливу роль Володимира Вовкодава, тому що, по суті, та постать Кармалюка, яку ми зараз знаємо, не з художніх творів, а з документалістики і з народних переказів, саме належить саме його заслуга, тому що він зібрав всі ці записи і упорядкував в багатьох своїх книгах. Володимир Вовкодав також він досить відома фігура. В 1945 році він був засуджений за контрреволюційну націоналістичну діяльність, як той, хто перебував в націоналістичному підпіллі, і на 10 років працював в карагандинських шахтах. Після смерті Сталіна був повернутий на батьківщину і, по суті, організував от <clears throat> такі заходи Такі речі, як пам'ятник тут Кармелюкові. Ми запрошуємо, звичайно, кожного бажаючого, щоб він <clears throat> прийшов, подивився на це місце, ознайомився з пам'ятником Кармалюка, тим більше, що тут є ще на цьому цвинтарі багато інших історичних поховань. Потім в 1974 році, влітку, біля башти Кармелюкової, як вона носить назву, біля костьолу, був відкритий пам'ятник Устиму Кармелюку, повний ріст, де він рве кайдани, на камені стоїть і напроти оцієї Кармелюкової башні. Скульптор Валентин Зноба, ім'я його також відоме в Україні, він автор багатьох пам'ятників, як і, до речі, і Корнєєв. Звичайно, Устим Кармелюк, як така непересічна особистість, його образ відтворили в творах багатьох українських письменників. Перша, хто звернулася до його образу, це була відома українська письменниця Марко Вовчок, яка написала казку «Кармелюк». Тарас Григорович Шевченко, коли мандрував по Україні, побував в Кам'янці-Подільському і в знайомого свого Чуйкевича, він, очевидно, почув перекази і про Устима Кармелюка, і про башню Кармелюкову, яка є також в Кам'янці-Подільській фортеці, звідки Кармелюк втік, і тому згадав його образ в поемі «Варнак». І є деякі записи в щоденнику Тараса Григоровича, де він також згадує Устима Кармелюка. Але найбільшу відомість фігурі Кармелюка приніс роман Михайла Старицького і доньки його Людмили Старицької-Черняхівської «Разбойник Кармелюк», який також вийшов ще <clears throat> на початку минулого століття, на початку ХХ століття. Написаний він російською мовою, написаний в романтичному такому стилі, і цим він завоював серця читачів. Потім, звичайно, вже в радянський час різні письменники, багато українських письменників присвячували і статті, і твори Устиму Кармелюку. Зокрема, Василь Кучер написав роман «Устим Кармелюк». Устим Кармелюк. Потім Володимир Жицький, також його перу належить роман «Кармелюк», і «Опришки». Один присвячений Кармелюку, а другий Олексі Довбушу. Відомий краєзнавець Віктор Іванович Тищенко, який в свій час очолював, <clears throat> який в свій час був зампроректора Кам'янець-Подільського державного педагогічного інституту, зібрав збірку творів «Народ про Кармелюка», де записані казки, розповіді, народні оповідання про Устима Кармелюка. Про Устима Кармелюка. Вже, так би мовити, Ще й в радянський час був знятий чотирьохсерійний фільм про Устима Кармалюка «Кармалюк». Потім <clears throat> Олександр Гижа, Микола Тарнавський написали також свої романи про Устима Кармалюка. Але найбільший вклад упорядкував всю документальну, народну, так би мовити, архівні матеріали про Устима Кармалюка. Це зробив Володимир Станіславович Шевченко. Кілька років назад він випустив своєрідну трилогію про Устима Кармалюка, де зібрані і документальні, і усна народна творчість, і різні добірки досліджень про Устима Кармалюка. Значить, як ми бачимо, література про нього поповнюється з кожним роком. Хоча є різні, різні є думки про Устима Кармалюка. Одні називають його розбійником, друкують, що він і не вартий доброї згадки в пам'яті українського народу. Але що я хочу сказати? Звичайно, коли ми будемо тільки орієнтуватися на архівні матеріали, на протоколи допитів, хто знав з тих селян, яких розпитували про Устима Кармалюка, то я так розумію, що якщо жандарми викликали того чи іншого селянина і розпитували його про Кармалюка, він з метою, так би мовити, самозбереження не мав сказати про нього доброго слова. Він тільки говорив те, що хотіли почути. Відповідно, те вони протоколювали, він підписував ці, і так вони дійшли до нас. Але <clears throat> народ, на мою думку, народ про своїх героїв складає легенди, перекази, пісні, а якби він не залишив доброї згадки в пам'яті народу, то цього, звичайно, не було. А ми маємо те, що ми маємо. Тому пам'ять про Устима Кармалюка, я думаю, буде жити ще не одне десятиліття і ще дасть змогу кожному, хто досліджує життя і творчість Кармалюка, обстоювати ту чи іншу точку зору. Ну, це право кожного дослідника – говорити про нього знаком плюс або говорити про нього із знаком мінус. Існує, значить, також одне з таке тверджень, що тільки радянська історична наука зробила з Устима Кармалюка народного героя. Але це не так. Це не так. Тому що, як я вже говорив, і Тарас Шевченко, і Марко Вовчок, і Михайло Старицький, вони ще проживали і писали про Устима Кармалюка задовго до встановлення радянської влади. В період визвольних змагань 1917-1920 років в армії УНР курсував і відстоював права українців на фронтах з більшовизмом бронепоїзд «Кармалюк». Існував також полк імені Кармалюка. Командир 2-ї повстанської дивізії Марко Шляховий взяв собі псевдо Кармалюк. Під час радянсько-німецької війни багато партизанських загонів радянської Про орієнтації і на Поліссі, і на Поділлі носили імена Устима Кармалюка. Виходила газета «Кармелюк». Сьомий загін на Донеччині партизанський носив ім'я Устима Кармалюка. В УПА, в Українській повстанській армії, також <clears throat> багато командирів, багато підпільників носили псевдо Кармелюк. Так, командир Української повстанської армії Іван Климишин одне з псевдо мав Кармалюк. Поліську Січ в свій час очолював також сотник Кармелюк, прізвище Коломієць. Так, як ми бачимо, що Устим Кармелюк не тільки мав авторитет серед радянських бійців, але і серед тих, хто боровся за Українську Народну Республіку і тих, хто боровся за вільну Україну вже в роки Другої світової війни. Ну, існують також різні версії походження прізвища Кармалюка. Одні називали його Кармелюк, інші Кармалюк. Зараз прийнято Кармалюк. І багато йшлося суперечок, що <clears throat> його прізвище походить від слова карман, карманюки. По сільському вони називалися, що це були сільські злодії. Але Володимир Петрович Вовкодав, цей же, який все своє життя вивчав життя і діяльність Устима Кармалюка, і завдяки йому відкрито і музей в селі Головчинцях, теперішній Кармалюкові Жмеринського району, так, було відкритий, і випущено багато книг фольклорних, де зібрано перекази, прислів'я, приказки, потім перекази різноманітні про Устима Кармалюка. То він досліджував походження прізвища Кармелюк, Кармалюк. І так, можливо, і воно походить від карман, але не від того, що злодій, а карман – людина, яка мала завжди копійку в своїй кишені, як кажуть. Також воно може мати таку етимологію, за таким походженням може бути. Но зараз прийнято писати і вживати прізвище, назва вулиць, назва всього – це Кармалюк. Кармалюк.